У Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона п'ятого вересня відбулося відкриття виставки живописних та декоративних робіт «Перехрестя поколінь. Воля». Проект присвята воїнам України. Уклінно з вдячністю. У виставці брали участь близько сорока авторів, мисткинь та митців із різних куточків країни.
Всі ці роботи присвячені нашим захисникам, тим, хто зараз стоїть на межі, на межі добра і зла, на фронті, які, завдяки яким ми можемо зараз і відкрити цю виставку, ходити на роботу, навчатися. І дуже хотілося б мені згадати, що на цій виставці є робота одного із наших захисників. Ось за моєю спиною робота Сергія Ступки, який зараз знаходиться на фронті, захищає нашу батьківщину. Він, можливо, ще й не знає, що ця робота на виставці, але наші соціальні мережі, наше телебачення донесе до нього цю новину, і ми вдячні і пану Сергію, і всім нашим захисникам, і нашим авторам, які привезли ці роботи до нас із різних куточків України, за те, що ми можемо насолоджуватися народною творчістю, бо дійсно перехрестя поколінь – це покоління давнє і сучасне, нове і старе. Приємно, що наші сучасні митці, вони продовжують традиції того мистецтва народного, яке закладено було нашими ще батьками, дідами, прадідами, нашими предками, зберігають наше коріння і наші традиції.
Захоплення, милування та гордість наповнили широку залу. Саме ці емоції разом із вдячністю і пошаною стали головною метою проекту присвяти воїнам України. Ідея створення виставки народилася з особистої історії Олени Сухоцької, організаторки «Перехрестя поколінь. Воля», у родині якої семеро рідних нині перебувають на передовій.
Свої виставки персональні хотіла присвячувати. Чому присвята? Тому що тільки заради, завдяки воїнам, ми можемо, маємо право ранкової кави, маємо право зустрічі, маємо право радіти життю. І я думаю, що це розуміє кожен українець. Зараз наш проект розрісся в дуже великий, він живе своїм життям, ми ледь встигаємо його наздоганяти, тому що до нас вже приєднуються військові художники, до нас приєднується пані Софія, молода художниця з Лубен, її роботи представлені, вписались в неї своїм її філософським таким направленням. До нас приєднуються військові майстри.
Авторами робіт є військові, їх родини та небайдужі митці, що продовжують вшановувати та висвітлювати події на культурному фронті країни, поширюючись навіть за кордони держави, у музеях Франції, галереях, посольствах України та на конгресі в Парижі.
Майстриня у нас є Марина Афанасьєва, вона писанкарка, тут представлені її роботи бавовна і Панно писанкове. Вона доброволець з двадцять четвертого лютого, і зараз вона на нулі, але вона народний майстер України, вона членкиня ай о ві, це міжнародна організація народно-прикладного мистецтва при ЮНЕСКО. І ми возимо її твори, показуємо, щоб її ім'я знали, пам'ятали.
Задля можливого мирного майбутнього кожен з нас виконує свою місію. Військовослужбовці на запеклому полі бою. Місцеві мешканці підтримують країну на економічному рівні, а не менш важливою залишається і культурна складова, що формує наші настрої та єдність.
У Миргороді це наша друга виставка. Перша виставка у нас була в травні минулого року, пройшла теж дуже успішно, було дуже цікаво. І після цього ми співпрацюємо, ми дуже вдячні музею за те, що підтримує, тому що, перш за все, ми повинні пропагувати свою культуру тут, в Україні.
Спільними зусиллями організаторів і учасників проєкту залучена підтримка міжнародних організацій. Також пані Олена поділилася планами на майбутнє і стартом нових проєктів.
Нас підтримує Міжнародна організація народного мистецтва при ЮНЕСКО ай о ві. Нас підтримує Національна спілка майстрів України. До речі, єдина спілка України, яка теж зарахована до складу ЮНЕСКО і має право дорадчого голосу. Ми співпрацюємо з Гадяцьким фаховим коледжем, коледжем культури і мистецтва. У нас декілька напрямків. Ми будемо відкривати проект «Автентика», так як Національна спілка може нас консультувати, і будемо відтворювати старожитності, робити репліки. Це буде напрямок прикладного мистецтва декоративного, це буде напрямок художнє мистецтво. І зараз ми теж готуємо дуже великий проект «Військові художники і діти».
У залі вирували тиша та зацікавленість у поглядах людей. В експозиції були представлені картини, живопис, комп'ютерна графіка, декоративні композиції, писанки та арт-об'єкти, які символізують мужність українського народу крізь покоління, патріотизм та надію в мирне майбутнє нашої країни. Виставка присвята триватиме впродовж місяця.